На замовлення державного підприємства «Мультимедійна платформа іномовлення». Фіолетово-рожевий напис «Філмстрім». На темно-сірому пошарпаному тлі з'являється назва серіалу «Сховища. Вісім історій». Назва відсовується вбік, поступаючись титру «Історія друга». Під титром зблискує синій малюнок сумної та веселої театральних масок. День. Величезна світла будівля Національної опери із барельєфами міфічних істот та музичних інструментів. Пусті коридори та фоє театру оформлені в ніжно-салатових і кремових кольорах. Стелю із багатьма лампами, оточеними гіпсовою ліпниною, підтримують широкі колони. Між ними стоять численні стільці та лави. Звуки спектаклю в настінних динаміках змінюються сиреною. На стіні біля сходів із верхніх ярусів висить великий червоний плакат із написом «Фауст. Опера Шарля Гуно». На ньому зображений худий лисий диявол та сивий чоловік у середньовічному костюмі. Повз нього проходять глядачі, що вийшли з перерваного спектаклю. Попереду йде пара – гладкий чоловік тридцяти п'яти років та молода чорнява жінка у зеленій сукні. За ними у натовпі височіє лисий кремезний мужчина у піджаку. Десятки ніг у різному взутті човгають мармуровою підлогою до стільців та лав у фоє. Глядачі розсідаються, підшукуючи вигідніші місця та спілкуючись. Кремезний мужчина йде у натовпі, озираючись на всібіч. Люди заглиблюються в читання новин у телефоні. Хтось розгублено і злякано зиркає на оточення. Молодь стримано приймає очікувальні пози. У фоє виходять актори та оркестранти. Сивобородий актор у середньовічному костюмі невдоволено озирається назад.
Ну, що за день сьогодні?
Олесь Богданович!
Знову воно!
Із букетиком в руках у фоє вибігає рудоволоса жіночка невизначеного віку.
Олесь Богданович! Олесь Богданович!
Вона біжить далі, розштовхуючи людей. Олесь Богданович, сивобородий актор, сторожко визирає з-за колони. Він вдоволено виходить з укриття, виходять молоді артисти балету.
Мені не холодно.
Одна з танцюристок сердито відкидає куртку, що пропонував їй танцюрист.
п'ятсот гривень за білети. За двадцять хвилин вистава закінчується. Це по двадцять п'ять гривень за кожну хвилину.
Витічек, ти, ти тихіше, будь ласка, слухай, ну вони ж цьому не винні, це все через русню, заспокойся, я тебе прошу.
Молодиця втихомирює товстуна.
Ні, ну, по двадцять п'ять гривень за хвилину!
Та навіть продажні воєнкоми не так багато заробляють.
Він штовхає артиста, що грає диявола.
Обережно, шановний, бо прокляну.
Диявол зиркає на товстого Вадічка та підходить до кремезного чоловіка.
Можна?
Той здивовано підіймає голову.
Що можна?
А що дияволу може бути треба від вас?
Батьк, сядь, будь ласка.
Дайте пройти.
А, ага.
Кремезний підіймається та пропускає диявола по вузькому проходу. Актор на секунду затримується, заглядаючи у очі чоловіка, та йде далі. Це високий худорлявий чоловік шістдесяти п'яти років. На його лисій голові приклеєно червоні ріжки. Він одягнений у сценічний костюм чорного кольору з червоним шовковим шарфом. В руках він тримає рюкзак та відкриту кишенькову фляжку. Кремезний зривається з місця, побачивши іншу артистку, тридцятип'ятирічну білявку, що заглибилась у телефон. Він непомітно робить селфі з нею. Жінка має довге звивисте волосся та звабливу фігуру. Актор диявол у цей час сидить серед глядачів, прикладаючись до своєї фляжки.
Ви Фауста не бачили? Олеся Богдановича Фауста не бачили, ні? А ви Фауста не бачили?
Руда жіночка пробігає повз Олеся Богдановича, що стоїть спиною до неї. Він задоволено киває та сідає між людей. Тут вона його і знаходить.
Олесь Богданович, слава Богу, я вас знайшла.
Ти диви, як неймовірно, доля з'єднує наше життя.
У мене до вас одне прохання.
Ні, слухайте, ваші груди сто разів бачили мій автограф. Може, досить?
Я зовсім про інше.
А, і фотографуватись з вами я більше не буду.
Я хотіла спитати,
І вірші ваші про себе я слухати теж не буду.
ви не могли б мене познайомити з молодим талановитим Фаустом?
Що?
Ви могли б мене познайомити з молодим талановитим актором, який сьогодні співав Фауста?
Молодим? Талановитим? А ви нічого не плутаєте. Слухайте, то у нас у театрі його ж Костя грає.
Костя, а де він?
А зараз прийде, я його послав.
Олесь Богданович, ось ваш чай з бергамотом.
О, Костя, тут одна фанатка. Хоче познайомитись з молодим Фаустом. До речі, якого в цьому театрі раніше грав я. А тепер намагаюся грати те. <laughs> Ось рекомендую, Ларочко. Для тебе, Лариса Васильівна.
Ви так талановито співали.
Дуже дякую, але ж я перший раз граю.
Але талант він одразу відчувається. Ой, Костянтин, ми могли б з вами поспілкуватися поближче.
Звісно.
Слухай, та йдіть поспілкуйтесь там у куточку ліворуч. Там вам ніхто не заважатиме. Ідіть, ідіть.
Ага. Ой.
Актор задоволено випроводжає шалену фанатку та молодого колегу.
Так. А які...
Костя повертається. Олесь Богданович забирає в нього стаканчик чаю.
Ну що, я передав тобі цю естафету. Тепер це твій тягар. <laughs>
Олесь Богданович всідається між людей. Диявол підсідає до нього.
Що, жабка потрошку душить?
Льоша, ти в своєму репертуарі. Нічого мене не душить. І що це мене має душити?
Бо на небі нашого театру заваряються нові зірочки, а твоя стара та вже трошки пузата потроху падає. До речі, не міг би на Кремль впасти, щоб там згоріло все разом з усіма. Так би мовити, наостанок щось приємне.
От що ти верзеш, Льоша? Моя зірка сяє все яскравіше і яскравіше. Мене запросили у виставу «Кіт у чоботтях». Не кожен може похвалитися двома ролями під час війни.
А, так ти ще не знаєш.
Що я не знаю?
Не затвердили тебе на цю роль. Пащука призначили.
Цього не може бути.
Олесь, це життя. Рано чи пізно нас всіх замінять.
А, а, ні. Ні. Мене не замінять. Мене не замінять!
Диявол незворушно дивиться на колегу, жуючи локшину із судочка.
Мене не замінять.
Він зиркає на чай, забутий Олесем.
М? Не пропадать же за пивончиком.
У фоє на мить гасне світло. Молодий танцюрист пробує обійняти подругу.
Прибери.
Вона роздратовано відсовується.
Що там пишеться?
Працює П П О.
Порошенко Петро Олексійович?
Не смішно.
Кать, може досить ображатися?
Якщо ти дійсно хочеш, щоб я не ображалась, ти знаєш, що маєш зробити.
Кать, ми говорили про це вже сто разів.
Ти сам почав.
Люба, ну зрозумій мене.
А про мене ти подумав? А про наших дітей?
Кать, у нас немає дітей.
І не буде. І у Францію ми вже не поїдемо, і на дельтаплані не політаємо. Не буде нічого, що ти обіцяв, бо ти егоїст.
Я не егоїст. Так сталося обставини, що я мушу піти.
Ну то йди. Йди прямо зараз. Чого ти витріщився? Ай, краще я піду, щоб тебе не бачити.
Катя розгнівано йде геть. Це дівчина двадцяти років. Вона струнка, має пухкі губи, прямий ніс та темні очі. Диявол Льоша в цей час продовжує їсти локшину.
А якогось м'яса не завадило б.
Позаду виростає кремезний.
Бутерброди з лососем будеш?
Він простягає тарілку.
Ну, лосось це ж, наче теж м'ясо.
Донедавна наче так. А може, закон якийсь прийняли.
Кремезний сідає навпроти актора.
А може, стаканчик маєте якийсь, я б вас з задоволенням пригостив.
Ні, братан, я не п'ю.
А так і не скажеш.
Диявол Льоша із задоволенням прикладається до фляжки, кремезний жадібно жує губи. На його руці татуювання Боря. Актор занюхує бутербродом та киває на живіт чоловіка.
Печінка.
А, вгадав.
Не вгадав, а знав. Я ж Мефістофель, я все знаю. Окрім одного. Оце що, любов до Паваротті чи шана таланту Гришка вас привела сюди.
Ні, це от афіша мене сюди привела. Йшов по місту, побачив тебе в гримі чорта, ну і подумав, а може це знак?
Це точно знак, Боря.
Не поняв, братан. А звідки ти знаєш? Ви знаєте, як мене звати?
Боря, не примушуйте мене повторювати ще раз. Я ж Мефістофель, я знаю все.
Чолов'яга здивовано дивиться на Льошу. Той жує бутерброд.
Тобто виходить, що наша зустріч не просто так.
Однозначно, наша зустріч призначена з самого
Він зиркає вверх, а потім вниз.
низу.
Диявол закладає у рота черговий бутерброд. Боря схвильовано встає та простягає актору руку.
Боря Приморський.
Диявол тисне йому руку.
Єврей?
Ні, це не фамілія, це поганяла. Ну, як там правильно. Пробачте, я тільки недавно почав розмовляти рідною мовою.
Це не біда, не біда. Головне, що ти українець всередині.
Приморський – це район в Маріку, яким я керував.
Ого, так у вас таке насичене минуле.
<laughs> А то ви не знаєте. Е, так сказати, керував районом, горя не знав, а чужого не бачив.
О,
От.
всі ми не без гріха.
Це да, як згадаю, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте аж скули зводить. Ми ж всі думали, що це десь там далеко все, до Маріка не дійде. Ну, там, живемо далі, кальяни, караоке. А потім час пройшов, і аля гулю. Мій рідний Марік спалили.
Так ви зараз в Києві.
Mm. Але тепер я інший. Ні, я серйозно.
Ну, ви покаялись?
Звісно. Якби я не покаявся, ми б з вами тут зараз не розмовляли, не сиділи. Дружину я відправив в Іспанію з дітьми, пішов в військкомат, не взяли.
Угу. Печенка.
Печінка, пластина в голові, три судимості.
Диявол завмирає.
Ну і я вирішив пацанам машини ганяти туди. А оце от відігнав машину на С Т О, йшов і побачив афішу з вами.
Локшина звисає із рота диявола.
Я стараюсь, але на душі якось досі шкребе.
А шкребе, так шкребе, як уявляєш, як наші хлопці в гримі від багнюки окопи риють, а ти тут весь напудрений співи співаєш.
Одначе мушу, треба ж копійку заробити на цю дурнувату локшину та нещасні сто гривень на дрон.
Ні-ні, не нещасні, фалафель, не нещасні.
Мефістофіль.
Пробачте, не нещасні. Я, я вам так скажу. І... Ви молодець. Ви життя в тилу. От. Е, тому що за це якраз наші хлопці і воюють. Ну, щоб там в опері співали, в театрі грали, по телеку, щоб серіали крутили. Головне, щоб нормальна суть була, щоб народ не тупішав, а розумнішав. Так, так?
Так, так. Ви теж молодець, Боря. Неважливо, ким ви були, що ви робили. Важливо, хто ви тепер і що ви робите.
Диявол Льоша задумливо коперсається виделкою у сутку. Приморський нахиляється та довірливо заглядає йому в очі.
Ви мене прощаєте?
Актор дожовує тонкі ниточки локшини та поважно киває.
Прощаю, Боря.
Клас. Е, дякую.
Боря простягає актору бутерброди.
Ні, ні, ні.
Тоді це не все.
Чолов'яга бере барсетку та виймає звідти кілька пачок грошей.
Ось, візьміть, ну, щоб хоч у вас не шкребло.
О, я, дякую, дякую.
Тут на перший час вистачить, щоб ви не мучились на тій сцені. Беріть.
Дякую, дякую, дякую.
Приморський благально дивиться на актора.
Дякую, Боря. Знаєте, давайте з цими грошима вчинимо інакше. Машенька, пригляньте тут за харчами. Ходімо, пане Приморський.
Диявол встає.
О, пригощайтеся, що що?
Боря йде за ним.
Льоша! Льоша! Льоша, ти був правий! Пащук! Якийсь Пащук! Уявляєш, він у першому складі, а мене в резерв! Ти розумієш?
Олесь, у нас справи. Після, після обговоримо.
Після, після, після. Льоша! А, що це значить?
Олесь Богданович розгублено окидає оком фоє. Йому шістдесят на вигляд, він огрядний та невисокий, на носі має окуляри. Актор помічає групу балетної молоді, що щось дивляться у смартфоні. Він підходить до них.
Ну що, молодь, дивимося далі О П Д Д.
Олесь Богданович, можна ми додивимось, а після поговоримо?
Зграйка танцюристів знімається з місця та відходить від враженого актора. Чоловік засмучено знімає окуляри.
Після. Знову це після.
Ви така цікава людина, Костянтине. Розповідайте далі, куди ви автостопом поїхали з Глазго?
Я відправився до Риму, а потім на майстер-клас. Ну...
До соліста Кості та рудої Ларочки, співаючи, підходить Олесь Богданович.
Олесь, Олесь Богданович, Олесь, Остап! Олесь Богданович, будь ласка, не перебивайте. Тут така цікава історія. Костя розповідає про автостоп. Кажіть далі.
А, про автостоп. Хм. Перепрошую. У мене теж була цікава історія про автостоп. Одного разу ми з товаришами...
Чоловік відсовує Костю, залицяючись до Ларочки. Диявол із грішми в руках в цей час сновигає по фоє. Він проходить повз товстуна Вадічку.
Бачила? Б- бачила, які бабки в них тут крутяться, а гроші за квитки нам повернути не можуть.
Вадік, ти не починай ти.
А, не на часі. Тобто ти хочеш, щоб ми весь цей бардак терпіли, а? Знаєш, до чого ми дотерпимось?
Ну, зараз закінчиться тривога і виставу поновлять.
А, тобто те, що в нас прилетить, ти не припускаєш.
Ну, поїхала додому.
То ти що? Сьонь.
Товстун зупиняє дружину.
Те, що в нас летить ракета, а ми додому. Чудова ідея для самогубства, так?
Так, що ти хочеш? Я вже заплуталась.
Я хочу, щоб нам повернули гроші. Або показали виставу. От що я хочу. Я хочу, щоб хоч щось хороше трапилося в цьому житті.
Шановний, навкруги купа всього хорошого, ви просто не хочете цього бачити.
Хм. Шановна, ви взагалі думаєте, що кажете? Он, на дворі війна. У нас он кожен день ракети летять, за кордон не випускають. Вдома треба об одинадцятій будь, бо комендантська. Що тут хорошого?
Ми це здолаємо, ми ж сильні. І всі про це знають і знатимуть ще більше. Бо ми ж більше не країна, яка а десь там біля Росії, чи а Кличко, а Чорнобиль. Ну хіба ж це не добре?
Яка ви позитивна? Шкода ж лише одна.
Ви помиляєтесь.
Блондинка із звивистим волоссям підсідає до пари.
Нас багато.
Яка у вас фантазія?
У вільний час я даю уроки з вокалу. Так знаєте що? З березня місяця учнів побільшало втричі. Уявляєте?
Ви серйозно?
Так, тяжкі часи, але люди хочуть співати. Хочуть співати українських пісень. Хіба ж це не чарівно?
І скільки коштує ваше заняття? Я б е, хотіла е, спробувати.
Для вас безкоштовно, але за однієї умови.
О, от.
Ну і яка, е, яка ваша умова?
Що ви будете ходити на мої заняття разом з чоловіком.
Я нікуди не піду.
Угу.
І тим більше я не вмію співати.
І знову ви помиляєтесь. Ви ж українець. Ви не, не вмієте, ви просто ще не навчились. А я навчу. То що? З якої пісні почнемо?
Йому подобаються брати Гадюкіни.
Вадічка сором'язливо зиркає на дружину.
До речі, анекдот про Януковича.
Можна анекдот потім, після Костянтина.
Костя, розповідайте, що там було далі.
Так от, ловлю авто, щоб доїхати.
Після Костянтина! Після Костянтина! Після Костянтина!
Олесь Богданович розлючено покидає парочку. Катя із вологими очима дивиться в телефон. Її хлопець грайливо підносить їй круасан.
Ти знущаєшся?
Вір мені, ми об'їздимо всю Францію. Ні, ми облетимо її на дельтаплані разом з нашими дітками. А коли приземлимось, підемо їсти пасту з морепродуктами. Хоч ми про це і не мріяли, але я думаю, буде прикольно. Вір мені.
Підходить диявол.
Данила, ну нарешті. Заховалися в куток, ми вже пів Києва обійшли.
А що сталося?
А нічого, я тут розповів пану Приморському, що ти добровольцем в лави Зе Се У йдеш.
Е, Боря.
Данило? Олексій Сергійович, я ж просив не дуже про це розповідати.
Так а я лише пану Приморському. Одним словом, ми тут порадилися, хоча ніхто не радився. Коротше, на, тримай.
Що це не треба?
Я, тримай, я тобі кажу.
Не треба, ні.
Так, стопи. Братан, давай так. Назвемо це донатом. М?
Бери, Данило, вони вам потрібніші, ніж нам всім разом взятим. Ну, якраз закриєте збір на бронежилети і екіпіровку.
Дякую.
Хлопець бере гроші, зникає світло,
Кать, глянь, що там сталося. Десь влучили?
Не знаю. В новинах нічого не пишуть.
Увага, панство!
загорається промінь.
Ви всі прийшли на виставу. І ніяка русня не зможе зірвати цю виставу.
О, це вже інша справа.
Минуле, воно у кожного різне, тож треба його відпускати.
Олесь Богданович стоїть на столі.
Навіть якщо було добре. Ну, щасливе життя, гроші, кохання. Це все пройде. І це нормально, бо це життя. Тож треба жити, бо попереду теж життя. Воно не гірше, воно просто нове, інше. Тож не треба боятися, бо ми українці, ми сильні, ми вільні. Чорт забирай, ми найталановитіші люди в світі. Тож, любі мої, починаємо жити саме зараз!
Браво! Браво!
Ларочка захоплено хлопає в долоні. Глядачі та актори посміхаються. Музиканти, що сидять тут же, беруться за інструменти.
Данило і Катя з інтересом виглядають через голови сидячих глядачів. Диявол Льоша схвально киває головою. Олесь Богданович, розводячи руками, заводить пісню.
Житіє, як доміно, в тебе завжди дубль пусто. Ходиш голий, як сокол, Карпати програли футбол. Житіє один обман,
На імпровізовану сцену до колеги виходить диявол. Він співає, пританцьовуючи.
другий тиждень і в трикопол. Карпати знов програли футбол. Прощайте, баби, папіроси.
Блондинка із звивистим волоссям підспівує із зали. Дружина Вадічки захоплено стежить за нею.
Папіроси. Скоро, скоро вже ми побачимо Христа.
Двоє музикантів продовжують грати танцюючи. До колег на сцену вилазить Костя.
Продав меблі замість ліжка матрас, стиду тьолку в хату привезти.
Навіжена фанатка Ларочка, усміхаючись, підтанцьовує.
Монгол, Карпати знов програли футбол.
Перед сценою враз з'являється балет. Данило та Катя із колегами виконують гуцульський танок, де чоловіки та жінки, взявшись за плечі, ведуть хоровод. Диявол Льоша із загадковою усмішкою розмахує руками. Танцюристи вишиковуються навпроти дівчат. Вони грайливо повертаються навколо осі та підстрибують. Танцюристки приймають виклик танцювальної битви та відповідають народним танком, по черзі викидаючи вперед прямі ноги. Зрештою, всі танцюють в парах.
Прощайте, баби, папіроси. Василь прийняв смертельну дозу ковбаси. Прощайте.
Вадічка, вправно оперуючи своїм огрядним тілом, витанцьовує біля дружини. Солісти балету вдвох танцюють перед сценою. Музиканти натхненно грають, знаходячись в різних місцях фойє. Данило і Катя виконують складні парні танцювальні фігури. У промінь світла виходить блондинка. Приморський, закохано кліпаючи очима, вирячився на неї. Вадічка танцює, знавісніло трясючи руками. Приморський розчулено шморгає. Вадічка кидається у центр фойє. Артистів помалу обступають аплодуючі глядачі. Глядачі танцюють прямо під імпровізованою сценою. Попереду всіх Вадічка з дружиною.
Скоро, скоро вже ми побачимо Христа.
Диявол заводить останню фразу. Його голос покидає оперу, а за нею і місто, а потім і планету. Кінець фільму, титри.